Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з його нічого не буде, що він до хазяйства неспособний, і прогнав його од себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до його вовк та й питає його: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому отвіча: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробить так, щоб тебе хазяїн ізнов прийняв до себе». Сірко каже: «Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тебе отблагодарю». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш однімать од мене ту дитину. Тоді будь-то я тебе й злякавсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком, доганяє його, а чоловік кричить: «Геть га, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і одняв ту дитину, приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитину із'їсти». Ото увечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сів сам коло його та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечерять». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: «Треба мені поблагодарить вовкові, що він мені таку вигоду й зробив». А той чоловік, діждавши м'ясниць, оддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе узву у хату та отблагодарю тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля.
Сірко вийшов до його та й увів його у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'ясо доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робить, поки його й віку». Сірко, що саме лучше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і опоїв його так, що вовк не витерпить, та каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі лихо буде. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки та каже: «От тепер уже буду співать». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам із ним розправиться добре». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро й зробив, а я тобі». Та й розпрощались.